Коли почав цікавитися сонячними панелями, почав цікавитися зеленим тарифом, мені не знаю, скільки людей казали, не потрібно воно, не треба, це зв'язуватися з державою, з олігархами, з усім на світі. Ну, мене його немає. Немає. Але що я хочу сказати, коли є панельки, <clears throat> їх дуже мало, це толку з їх, ну, комусь подобається, поставь там пару панельок і пару кіловат він на, на місяць щось додавить. Мені хотілося автономності. У нас там, я вже розказував, там з тої сторони є велике поле панелей з таким розрахунком, щоб можна було таку похмуру погоду, дощову погоду, щоб нам би вистачало забезпечити. У нас споживання дуже велике електрики. І, наприклад, сьогодні сонця дивимося, небо чистеньке, чистеньке, чистеньке. Ми всі бочки понагрівали до вісімдесяти-дев'яноста градусів. Ми все позаряджали, що можна позаряджати. І що з нашою електростанцією? А електростанція, дивіться, виробіток там, от десь споживається, що десь трошки якісь там. А це могло би зараз в цей час спокійненько зашкалювати. Зараз ми про, продемонструємо, як воно відбувається. Вмикаємо мережу, зараз мережа з'явиться. Так, мережа є. Заходимо в налаштування. А, не так. Спочатку треба розблокувати. Окей. Заходимо сюди. Продаж від сонця. Натискаємо продаж. І дивіться, що відбувається. Що у нас пропадає скільки електрики. Полетіло в нашу мережу. Це тільки воно так прощупує, що може взяти. Потихесенько, що може мережа взяти. Там обмеження по напрузі ми виставили. Ну, звичайно, в цей час наш лічильничок рахує. Ми платитимемо за це, що зараз ми дивимося ваш експер... ми з вами експеримент. Він рахує. Бачите, скільки кіловат залітає. І більше, більше, більше. Це так, ну, момент. О, зразу почав грітися він. Хоча могло б бути набагато більше. По фазах дивимося двісті сорок, двісті тридцять дев'ять. Ну, одна фаза вже дійшла до, до, до вперлася, як то кажуть. А ці фази, бачите, ще є куди, ще є куди. До двохсот п'ятдесяти трьох вольт можна спокійно, бачите як. А так енергія що в нас? А енергія у нас просто пропадає.